Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Виборнов Володимир Олексійович народився 16 квітня 1987 року у селищі Халтурине Карлівського району Полтавської області. Навчався у Халтуринській загальноосвітній школі. У 2013 році закінчив Карлівське професійно-технічне училище номер 50. Здобув спеціальність електрозварювальника. Працював на Полтавському тепловозоремонтному заводі електрозварювальником. Згодом виконував верхолазні роботи з побудови елеваторних веж у багатьох інших областях України. 28 лютого 2023 року призваний на військову службу по загальній мобілізації. 27 жовтня 2023 року отримав сертифікат військового досягнення про проходження курсів «Загальна будова, обслуговування і ремонт БТР «Росомак» та башти «Хітфіст» 30 мм у Польщі. Служив на посаді старшого майстра ремонтної майстерні озброєння ремонтного взводу ракетно-артилерійського озброєння ремонтної роти батальйону матеріально-технічного забезпечення військової частини А-4723. Брав участь у заходах, необхідних для захисту оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з агресією Російської Федерації проти України, перебуваючи в місті Святогірськ Краматорського району Донецької області, селище Борова Ізюмського району Харківської області. 25 січня 2025 року помер у розташуванні підрозділу в населеному пункті Новов'язівське Павлоградського району Дніпропетровської області внаслідок серцево-судинної недостатності. Похований у рідному селі Мартинівка Полтавського району Полтавської області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!